Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні я буду розмальовувати банду піратів-культистів хаосу. І, звичайно ж, розповім вам їх історію. Буде цікаво, поїхали. Цю банду я також збирав на стрімі, тому запрошую вас всіх до мене на стрім в понеділок о двадцятій. Там я роблю багато цікавого і хобійного. Перед вами капітан банди піратів, а точніше, патріарх церкви глибинного відродження, якого всі в культі, тобто в церкві, називають Верховний магістр Монсеньор Натаніель. А в мирському житті його звали просто капітан Джек Кувалдін. Капітан не завжди був людиною духовною, його шлях до пізнання таємниць хаосу, тобто до пізнання таємниць глибинного відродження, був тривалим і тернистим. Багато років банда піратів Джека Кувалдіна тримала в страху мореплавців Південного моря і Чорної затоки. Сотні кораблів вони пограбували і потопили, але одного разу вони взяли на абордаж велике торгівельне судно. Каравелла дрейфувала в тихому нічному морі, гойдаючись на хвилях. Щойно пірати висадились на борт, вони побачили щось неймовірне. На кораблі не було жодної людини, ні екіпажу, ні пасажирів. В каютах не було особистих речей, а на камбузі вже давно ніхто не готував їжу. Пірати обшукали весь корабель і не знайшли нічого цінного і вартого уваги. В трюмах було порожньо, жодних запасів, жодних товарів, жодних слідів людей. Ніби тут вже кілька років ніхто не жив. Лише в каюті капітана стояла велика бочка з вином. Пірати перенесли її на піратське судно, відкрили і тільки-но зібрались святкувати, як дивна каравела, яку вони щойно пограбували, почала голосно скрипіти, тріщати ніби від старості і помалу йти на дно. Дивина. Перший келих вина випив капітан, жорстокий і хитрий Джек Кувалдін. Наступними були його помічники і боцман. До ранку вся команда була п'яна. Капітану снився сон. Він давно вже не бачив таких снів. Він прогулювався садом, чудовим, красивим садом, повних чудернацьких дерев і квітів. Все навколо рухалось, кипіло життям, і він почув голос. Солодкавий аж до нудноти, ніби з глибини зацвілого раю, голос, який сказав йому, що він Бог, Добрий Бог життя. І він обрав його, капітана Джека Кувалдіна, нести добру звістку у світ, навернути людей в істинну віру, яка дасть їм нове життя, повне, красиве і позбавлене болю і турбот. Джек прокинувся і побачив страшну картину. На кораблі почалась чума. Його команда перетворилась на купу хворих напівмертвих, обсипаних гнійниками, які майже нерухомо лежали розкидані по палубі корабля і просили допомоги. «Хто увірує, той буде жити вічно», – сказав капітан і підійшов до бочки з вином, з якої вони вчора пили солодке, ніби з полуниці вино. Він вийняв корка. Джек прокинувся і побачив страшну картину. На кораблі почалась чума. Його команда перетворилась на купу хворих напівмертвяків, обсипаних гнійниками, які майже нерухомо лежали розкидані по палубі корабля і просили допомоги. «Хто увірує, той буде жити вічно», – сказав капітан і підійшов до бочки з вином, з якої вони вчора пили солодке, ніби з полуниці вино. Він вийняв корка, і з бочки полилась чорно-зелена густа есенція, схожа на кисіль. Рідина смерділа здохлими морськими щурами і постійно булькала. Капітан набрав повний келих і випив, ніби це було найкраще талійське вино. «Хто наступний?» – запитав капітан. Дехто із команди зі страхом подивився на капітана, впав і помер. Хтось стрибнув за борт і помер. Хтось голосно проблювався і помер. Інші поповзли до капітана, який стояв з чашею в руках. Усі, хто причастився божественною есенцією, отримали дар від доброго Бога. Всі вони пройшли шлях глибинного відродження. А Джек Кувалдін того дня перестав бути капітаном піратів, і тепер він верховний магістр церкви глибинного відродження монсеньор Натаніель. А поки ведмедик качає прес, хочу нагадати, що саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і задонатити Збройним силам України. Наступний юніт у банді культистів – це одержимі демонами. Їх тіла вкриваються мутаціями і слідами хаосу. Вони вселяють живий страх у всіх, хто їх побачить. Але в моїй банді духовно пропрацьованих і просвітлених піратів, тобто в церкві глибинного відродження, їх називають обраними або дияконами. Вони отримали особливі дари від Бога життя і покликані нести ті, ці дари всім нещасним, стражденним людям, які живуть своє нудне життя і не знають, що потребують порятунку від життя смертного заради життя вічного.
Диякони не бачать свого жахливого вигляду, навпаки, вони вважають себе красивими і по-справжньому живими. Кожен з них має особливі мутації. Хтось отримав клешню краба, у когось виросли тентаклі замість рук, тіла їх покриті гнійниками і морськими молюсками. Та вони не сумують, вони веселі і повні життя, бо можна дивитись і бачити страшні мутації, гниль молюсків і хробаків, а можна вірити, що це божественне величіє, і казати «какая разниця?». Дякую, що дивитесь мої відео. Якщо вам подобається, то допоможіть моєму каналові розвиватись. Додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку і напишіть коментар. А якщо ви хочете підтримати мій канал гривнею, то ставайте спонсором мого каналу або за посиланням в описі на сайт Wargame World придбайте мою гру Great сімдесят два. Це простий настільний варгейм з фігурками масштабу один до сімдесят два. Перед вами одержимий диякон Кальмарій і одержимий диякон Крабсбургер. Мутанти – це особливі юніти в банді одержимих. Це обрані богів хаосу, які вже отримали страшні вбивчі мутації. Демон, який оселився в їх тілі, повністю підкорив собі волю людини. А демони – це хитрі і підступні створіння, а не просто тупі кровожадні монстри. В моєму випадку мутант виглядає як русалка, красива, молода дівчина з великими цицьками, яка спокушає моряків і підступно навертає їх у релігію, або з'їдає. В церкві глибинного відродження її називають святою. Свята Єфросинія Пишногруда була піраткою, і до релігії вона прийшла випадково, коли після пиятики в таверні переспала з капітаном Джеком і наступного ранку дізналась, що він не лише відомий пірат-селебрит, але й духовний лідер Тач. Тач, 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 і Божий дух вселився в неї з усіма побічними наслідками, одержимістю, мутаціями і вірою в вічне життя в саду Бога життя. Її неземна краса приваблює нових людей у секту, тобто в церкву глибинного відродження, а її чарівна пісня, тобто божественна проповідь, змушує моряків стрибати в море зі своїх кораблів і присвячувати своє життя і свої тіла служінню Богу, товстому і запашному Богу нам життя.
Отже, перед вами свята Єфросинія Пишногруда. Парафіяни секти «Енергія Ізобілія», ем, тобто церкви глибинного відродження, це так звані брати і сестри, люди, які ще не отримали дарів і не причастили святих таїнств від Бога життя, але дуже цього прагнуть. Щоб отримати прихильність дияконів і капітана, вони виконують всі їх доручення, а тих доручень є дуже багато. В портах брати і сестри роздають церковні газетки, вартовий маяк і закликають перехожих поговорити про Бога запашних садів Єнургла. В містах вони ходять від дверей до дверей і розповідають про чудове вічне життя в саду Бога Єнургла, Бога життя Тач. Ну а у вільний час вони зазвичай слухають кальянний російський реп на повну гучність, п'ють крутовуху і займаються снохачеством, поки не зійде помазаніє. А коли настає великий день і брат чи сестра досягає вищого рівня просвітлення, то верховний магістр монсеньор Натаніель причащає такого парафіянина святими дарами Бога Єнургла. І всі захоплено спостерігають, чого удостоїться новий обраний, чи стане він одержимим, чи мутантом, чи бістменом, чи просто вип'є чорно-зеленої жижі, скривиться, проблюється і помре. Бо не всі достойні, не всі готові прийняти дари, не на всіх сходить святий тач дідуся. Отже, перед вами банда одержимих горлорізів-мутантів. Ні, це не парафія Московського патріархату, це схожа релігійна організація Церква глибинного відродження. Її духовний лідер – верховний магістр Монсеньор Натаніель, експерт з особистісного духовного росту, бобонний мільйонер і власник елітної портової рухомості і нерухомості на всьому старому світі, навчить вас, як вірити і багатіти душею. Церква випустила вже сто п'ятсот задоволених, глибинно відроджених, квантово стрибнутих і пропрацьованих парафіянів і парафіянес. Приходьте до релігії в легкості, ваше життя розділиться на до і після. В нашій церкві самі лише плюси, більше плюсів хіба що на цвинтарі.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Нагадаю, що всі персонажі вигадані, а будь-яке співпадіння і схожість з реальністю не випадкові. Якщо я образив ваші релігійні почуття, то я не вибачаюсь, я старався. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, допомагайте армії і все буде Україна. Па-па!